Доброго дня, шановні. В цьому відео ми розглянемо інструкцію, як отримати кредит на власні потреби і на що треба звертати увагу, якщо ви берете кредит, позику в банку або в фінансовій компанії. Давайте розглянемо. Це просто відео буде для новачків, а також хто ще не знав і питає себе, що мені потрібно, або хоче просто отримати відповідь на своє питання, яке може бути у вас. Отримання кредиту в Україні дуже просте. Все, що зараз робиться, все можна зробити через інтернет, не приходячи до банку або у фінансову компанію. Кредит для українців може бути корисним рішенням для багатьох фінансових потреб. Однак перед тим, як звертатися до банку або фінансової компанії, зважте всі за і проти, а також ознайомтеся з основними етапами цього процесу. Оцініть свої фінансові можливості. Тобто вам треба визначити суму, скільки грошей вам потрібно для того, щоб вам надала компанія або банк у кредит. Розрахуйте щомісячний платіж, або якщо це фінансова компанія, платіж на той термін, який є, це, наприклад, до тридцяти днів. Яку суму ви можете виділити на погашення кредиту. Потім перевірте кредитну історію, чи є у вас прострочені платежі за іншими кредитами або були у минулому. Зберіть всі необхідні документи для оформлення позики: паспорт, податковий номер, довідка про доходи, банківська картка, мобільний номер телефону та інші документи. Порівняння пропозицій. Тобто ви заходите на сайт, наприклад, в опису до цього відео, і дивитесь у режимі онлайн, порівнюючи пропозиції від фінансових компаній. Ви їх бачите там десять-п'ятнадцять штук і обираєте там, де вам вигідніше. Не те, що вам там сказали і хтось запропонував, і саме ви будете сплачувати у майбутньому кредит. Щодо банків, то вам треба звернути увагу на процентну ставку, також термін кредитування, розмір першого внеску, комісії за додаткові платежі, страхування кредиту. Зараз такі є умови, що при оформленні кредиту або кредитної картки є страховка. Процес переходить у оформлення заявки. Ви заповнюєте анкету на сайті в опису до цього відео серед переліку компаній, заповнюєте онлайн-анкету і звертаєтеся, наприклад, до відділення банку, якщо ви не хочете звертатися до фінансової компанії. Надаєте документи, всі необхідні, які підтверджують вашу платоспроможність. В фінансових компаніях легше, тому що там мінімальні вимоги. Паспорт, податковий номер, банківська картка, вихід в інтернет. Розгляд заявки. Банк розгляне заявку вашу трішки довше, тому що фінансова компанія до десяти-п'ятнадцяти, наприклад, хвилин, банк може до години, а бували випадки, що і день розглядали заявку по кредиту. Рішення отримали, підписуйте договір. Уважно перечитайте договір і звертайте увагу на всі умови кредитування, а особливо на відсот-, на відсоткові ставки, штрафи і прострочення платежів та порядок дострокового погашення кредиту. Задайте всі питання до представника компанії або до представника банку. Підписуйте договір після того, як ви переконаєтесь, що все вам подобається і все вас влаштовує.
Тому при оформленні вам треба обрати банк, обрати або компанію і звернути увагу на умови кредитування і який буде процес. Все. І як платити, де платити, це все дуже просто. Зараз фінансові компанії пропонують на своєму сайті платити, або через термінали, або за реквізитами, все буде надано. Банк все дуже просто. Де ви оформили, там ви йдете і платите. Все.